Шановні учасники наших традиційних змагань чемпіонату міста Рівне і Рівненської територіальної громади з футзалу 2024/25 років. Дозвольте мені привітати вас в цьому спортивному залі, побажати вам успіху, натхнення, без травм, безкомпромісної гри, але справедливої. По регламенту змагань ви знаєте деякі нововведення, зразу скажу. Перший тайм, остання хвилина, чистий час по табло і по свісточку. За різниці в два і менше м'ячів наприкінці гри, значить, дві останні хвилини чистий час. Дуже велике прохання, дуже велике і серйозне від адміністрації цього спортивного залу. Наші змагання проводяться і приурочені в цьому році до 20-річчя Рівненської міської федерації футболу, яка була засновником цього виду спорту в нашому місті. І я вам скажу, як учасник першого матчу з міні-футболу в спортивному залі «Авангард» на вулиці Хмільній у 1974 році був проведений не турнір, а перший матч між командами високовольтного заводу і тракторного. От. І з 75-го року почався цей турнір в місті Рівне. Ви знаєте, що до певного часу цей вид спорту називався міні-футбол. Потім, ввиду того, що зал там був маленький, батареї лопали, почалося проведення зимового турніру на призи газети «Червоний прапор», потім «Вільне слово». Зараз він називається засновників цього турніру. Тому ще раз побажаю вам хорошої гри. Даю слово голові нашої міської асоціації футзалу пану В'ячеславу Шевельову.
Що, хлопці, виходить, у нас зараз стартує перша ліга. Всім бажаю вам сил, натхнення, енергії, здоров'я. Не забувайте про правила гри, не забувайте про фейерплей. Всі ми спортсмени, всі ми маємо поважати друг друга, цінувати. Обов'язково дякуйте вболівальникам, дякуйте суперникам, дякуйте, навіть якщо є поразка там або перемога. Що ще пару слов хотів би сказати. Дуже дякуємо за організацію, за допомогу організації міській раді, обласній асоціації футзалу і, звичайно, Збройним силам України. Слава Україні!
Суддям приступити до своїх обов'язків.